Щороку перед Великоднем українці готують головний святковий хліб – паску. У кожної господині свій особливий рецепт, перевірений часом. Сьогодні ми завітали до пані Ольги, яка погодилась поділитися з читачами Житомир.info своїм рецептом паски. Вітаю вас, пані Ольго!
Доброго дня! Головний рецепт вдалої, смачної і запашної паски – це гарний настрій, відкрите чисте серце і чисті думки. Ми вже приготували опару, яка складається з 840 грамів теплої води, 200 грамів цукру, 90 грамів сухих дріжджів і 800 грамів борошна.
Скільки часу вона підходила?
Все залежить від температури. Опара підходить від години до кількох годин, в залежності від температури. Коли опара піднялась і впала, це вже ознака того, що ми можемо робити перший заміс. Загалом у нас буде два заміси. Крім того, самі готові пасочки будуть довго відстоюватися, рости. За рахунок такого складного і довгого замісу в кілька етапів паски довго не черствіють і залишаються довго смачними, пухкими. Але я вам гарантую, що довго вони не затримуються на вашому столі. Отож, починаємо. Для наших пасочок ми використовуємо лише жовтки. За рахунок цього тісто жовте і дуже-дуже приємної консистенції. Для цього нам потрібно 300 грамів цукру і 400 грамів жовтків. Не збиваємо, просто легенько перемішуємо, доводимо до однорідної консистенції.
400 грамів жовтків – це скільки десь приблизно яєць?
Один жовток важить приблизно 30 грамів. Я люблю вимішувати вручну. По-перше, передається позитивна енергетика тісту від майстрині. А по-друге, рукою можна відчути консистенцію, можна відчути температуру. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, мають бути теплими. У нас тут 480 грамів розтопленого масла.
Угу.
Теж додаємо акуратно, обережно. Ну і 1100 грамів, кілограм і 100 грамів просіяного борошна з високим ступенем клейковини. Нехай вас не лякає, що консистенція тіста така досить рідка, але ми повністю маємо вимішати всі інгредієнти.
Рідка трішки.
Інгредієнти вже всі подружились.
Ми це тісто залишаємо під плівочкою в теплому, тихому місці на 2 годинки. А в цей час ми займемося з вами декором.
Зараз вже будемо декорувати. Розкажіть, чим?
Сьогодні я підготувала для вас секрети кількох видів декору. Це буде декор з вафельного їстівного паперу, який я особисто дуже люблю. Папір дуже боїться вологи. Тут в мене не вода, тут в мене горілка, можна використати спирт, будь-який алкоголь. Він набагато швидше випарюється, і тому є менша вірогідність зіпсувати цей вафельний папір. Дуже легенько, прямо не змочуємо, а ледь-ледь торкаємося пензликом і накручуємо. Робимо квіточки з мастики. Мастику можна купити, зараз це не проблема, можна її купити готову в кондитерському магазині. А можна приготувати самостійно, як ми, з повітряного зефіру маршмеллоу, ложечки масла і цукрової пудри. Це все треба короткими імпульсами розтопити в мікрохвильовій печі або на водяній бані, в кого немає мікрохвильовки, і зліпити, додаючи цукрову пудру, от таке піддатливе тісто.
Будемо розпочинати вже робити другий заміс.
Другий заміс.
Як наше тісто?
Давайте перевіримо, як воно себе почуває. От як перевіряти, чи готове тісто. Подивіться, яке воно живе. Так, яка в нього структура.
Бульбашки, так?
Дуже бульбашки такі активні. І отак, як ми ручкою візьмемо, дивіться, які волокна, і воно відразу осідає. Дуже гарне тісто, відчуваєте запах? Це запах свята. <laughs> Ну і по черзі додаємо наступні інгредієнти.
900 грамів родзинок, попередньо замочених в окропі, в гарячій воді та трішечки алкоголю. Тоді додає особливого аромату. І 400 грамів порізаної кураги. Теж все натуральне. І потрошки вводимо частинками кілограм і 600 грамів просіяного борошна. Залишаємо на 6 годин наше тісто, накриваємо.
Так, що робимо тепер?
А тепер дуже цікавий процес, дуже приємний до ручок. Наше тісто потрібно покласти в формочки. Для того, щоб пасочки були однакові, ми тісто зважимо на великі 520 грамів і на маленькі 280 грамів.
Варто, певно, зазначити нашим читачам, що тісто, яке ми зробили, розраховано на 24 паски, правильно?
Все вірно.
Так, це виходить 12 маленьких і 12 великих.
І 12 великих пасок, звісно. І залишаємо тісто підходити на 2 годинки в тихому, спокійному, теплому місці. Пасочки випікаємо при температурі 160 градусів, ставимо в розігріту духовку протягом 40-50 хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку.
Пахне святом.
Пахне святом, а зараз ще буде дуже красиво. Це дуже-дуже смачно, а ще й буде дуже красиво. Ну і найцікавіше, найприємніше, до чого ми йшли буквально цілий день, це прикрашення, декорування наших пасочок. Ми це робимо шоколадом.
Ось такі пасочки у нас вийшли. Вони потребують багато сили, терпіння, любові, вміння, але найбільше аби було бажання. З такою пасочкою не соромно вийти, посвятити до церкви. Вітаю всіх з прийдешнім Великоднем. Бажаю всім нам миру, перемоги. Бажаю, щоб кожен зустрічав це світле свято в колі своїх найближчих, вдома, живим і здоровим.
Пані Ольго, дякуємо вам за такий чудовий рецепт красивої, смачної паски. Вітаємо усіх з прийдешнім святом, бажаємо вам також смачної паски і найшвидшої нам усім перемоги.